Друзі, сьогодні 12, ой, вже число серпня. Я майже місяць як переїхав з Новогродівки. Он ще шевелиться. З Новогродівки до більш безпечного місця. От. Слава Богу, знайшовся друг, який надав мені будинок зі всіма умовами, я зміг перевезти і котів, і собак, курочок, і батька. Так що FPV дрони з першого числа намагалися там мене вбити. От. Більше ніж пів місяця липня. Я думав, я гадав, на день народження вони там мене вб'ють, але день народження в мене в кінці липня, і вони смоктали, відсмоктали їх всіх їх не надурив. А тут приїжджаємо і тут, друзі, отакі от штуки. Зараз я вам покажу. Отакою штукою батько зробив. Я забрав її ще з Новогродівки з собою. Я сам не з Новогродівки, я переселенець з Донецьку. Ну, воно шевелиться. Оцею штукою я його тільки що збив. Я вам не засняв, що він тут витворяв, але він нападла. Бо такі штуки в мене, ну, я збивав же їх. І вони лежали, лежали, потім злітали через деякий час, і ну, це був жах. От. Дуже агресивні, це шершень, друзі. Це шершень, і зараз я вам покажу його розмір на чому показати його розмір на сірниках або на груші. <laughs> Ні, треба щось таке, щоб пачка цигарок є, да? Пачка цигарок це всім, друзі, да? Знайома штука. Пачка цигарок. Короче, він тут таке витворяв, цей шершень. Тут стояв звук і вдари, отакі вдари по пластику. Я не поняв спочатку, я думав, ну, я ж не бачу, він так швидко бився тут під стелею об ці.
Потім на мене, я на вході, потім на мене завернув, там сітка. І я ж цим фонариком на лбу, і, ну, не на лбу, а налобним. І він був в мене в руках, і я, ну, що він не полетів на цей фонарик. А потім я його збив по центру. Я його збив по центру. От, влучив. От, друзі, щоб ви розуміли його розмір, цієї потвори. Зараз він скрючився. От, зараз він скрючився. Ну, бачите, він підігнув своє то. Коли він літав, він був. О, да, ця шевелиться. Друзі, ну я от якось так. Якось так ця потвора, ну, десь у 3 рази більше за осу. За стандартну осу. Десь в 3 рази більше. Десь в 3 рази більше. Ну, я вам кажу ось. Викрутка. І він. У нього це товще, ніж викрутка. Жопка. Він ще живий. Він ще живий, ця потвора. Да, двох я тут вбив, ну просто ногою забив, коротше, вони на землі отак лежали і, сцепившись друг другом, мочкарили. Я просто їх задавив. От, на асфальті. От. Це мій другий шершень, якого я вбиваю отак от. Я маю на увазі не тут, а взагалі в житті, якого я вбиваю отак от з допомогою якогось антишершнього, ну, такого агрегату. От. Я, друзі, дуже люблю тварин і не живодьор, але цих тварюк я ненавиджу. Якось мені мій армійський друг сказав, що його кусав шершень, і це був як удар ззаду в затилок, це був як удар молотком. Давай. О, та, він живий, тварюка. Ви ж розумієте, да, що ця тварюка знищує цілі популяції пчол. От. Бік, реклама. Так що така тварюка. Він ще живий. Жало у нього там відпало, утекло. Кусається він і І своєю цією, ну, як і оса він кусається, і жалом. Жало в нього многоразове. Йолочкою жало у пчолки, воно залишається, тому що йолочкою, як стріла, а цього як піка. Він багато раз кусається. А своїми зубами він кусається навіть сильніше, ніж своєю пікою цією в жопі. Ось так, друзі, на ніч. Звідки він взявся? Ну, вони тут десь живуть. Небагато, але вони десь тут живуть. У мене на чердаку або на груші, я не знаю, велика груша біля будинку, але ось такі справи. Це залетів вночі. Я ж вам кажу, він тут з глузду з'їхав, він тут бився по цьому. Слава Богу, з першого удару я його збив. А чому так кажу слава Богу, бо хлопушка сама невелика і я не амбідекстер, я правша, а зараз правою рукою я не можу наносити ну, взагалі удари, що пов'язані з різкістю. Ну. І тому мені довелося робити це лівою рукою, а ліва рука це ж зрадниця. Але на цей раз, дякувати Богу, тварюка здохла. Все, всім фарту масті.